В небі зорі ясно сяють, Миколая проводжають.
У далеку дорогу до дитячого порогу.
У письмі я попросив, щоб Миколай всіх дітей України благословив.
Отож будьте всі слухняні, поважайте тата й маму. Святий Миколай побачить, за добро добром віддячить. Ти нечемний був у школі, ніс розбив ти на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до тебе не прийде. Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Та нарешті ти змінився, зовсім перестав ліниться. Чемним став на радість нам, завітай до нього, Миколай, завітай до нього, Миколай. Миколай приходить уві сні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки ми складаєм, святий Отче Миколаю, ніч чарівну, як завжди, До усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Розквітла любов.